Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 24 червня о 17:47 трапилася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Пирогова. Відбулось зіткнення між автомобілями «Форд» білого кольору та «Тойота» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Форд» складено протокол. 25 червня о 12:41 камери відеонагляду зафільмували автопригоду по вулиці Київській. 25 червня о 12:41 камери відеонагляду зафільмували автопригоду по вулиці Київській. Водій мотоциклу «Ліфан» білого кольору, не дотримавшись безпечної швидкості руху та не впоравшись із керуванням, допустив падіння транспортного засобу. У результаті мотоцикл зіткнувся з автомобілем «Рено» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду за згодою сторін. 25 червня о 13:28 трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Пирогова-Зодчих. Водій автомобіля «Тесла» червоного кольору під час перестроювання не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Nissan Qashqai» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.